Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Чим займається платформа пам'яті «Меморіал» та які підсумки її роботи у двадцять четвертому році, розповідає співзасновниця платформи Лєра Лауда. Пані Лєро, я би хотіла поговорити з вами вперше про саму платформу пам'яті «Меморіал» і про її задачі загалом, розповісти, розповісти в загальному про це, що це таке, тому що, я думаю, ті, хто нас зараз слухають, можуть не цілком розуміти, про що саме йдеться.
Е, так, платформа пам'яті «Меморіал» стартувала в березні двадцять другого року, е, і тоді наше таке перше завдання – це було розповідати історії загиблих і полеглих українців через війну. Е, це був такий фундамент. Нам важливо, щоб ця всі, ці всі загиблі не перетворювались просто на статистику. Тому ми почали писати історії. Але дуже швидко завдання меморіалу писати історії. За майже три роки ми написали вже дев'ять тисяч історій полеглих і загиблих. А, ось, але кожна така історія – це насправді цеглинка і перший крок до того, як можна вшановувати і пам'ятати наших українців, яких забрала війна. Е, тому що якісь журналісти беруть ці короткі історії і потім створюють довгі матеріали для своїх медіа, українських і закордонних. Ми самі знімаємо документальні фільми за окремими історіями або записуємо відеоспогади. Ми показуємо відеоспогади на екранах торгівельних центрів і робимо ще дуже-дуже багато різних активностей. І наше завдання надалі – це, власне, формувати ось цю таку культуру пам'яті, яка не буде якоюсь разовою дією, зробили, написали, забули, а чимось таким сталим і тяглим в часі, коли наші діти і внуки матимуть, власне кажучи, що пам'ятати і в який спосіб це робити.
Якщо говорити про конкретно двадцять четвертий рік, то які проєкти вдалося втілити?
Їх, направду, було дуже багато. Ми презентували три документальних фільми про загиблих. Зокрема, один з них про загиблих у Дніпрі, коли ракета влучила в будинок на Перемоги сто вісімнадцять. Власне, ми їздили туди, записували історії тих, хто вижив, тих, хто втратив своїх рідних. Цей фільм показали, зокрема, у Дніпрі, там зібралося двісті людей, повен зал. І для них це був такий важливий, насправді, досвід і проживання, і пам'ятання. Нещодавно цей фільм показали в Берліні. Ми зробили дуже великий художній, художній ілюстрований репортаж про Ірину Цибух, бойову медикиню, і людину, яка теж дуже багато робила для того, щоб українці пам'ятали наших полеглих. Ми записали за рік три тисячі історій загиблих, які вийшли на платформі пам'яті «Меморіал». Ось, спільно з ЛУН ми зробили мапу, куди наносимо вулиці, які перейменували на честь наших полеглих воїнів. І це не просто мапа вулиць, це, власне, мапа, на якій є історія кожної з лю-, ко-, ко-, кожної людини. Ось, і, мабуть, найважливіше – це національна акція «Стіл пам'яті». Я думаю, що чимало слухачів згадають її. Це коли двадцять дев'ятого серпня до Дня пам'яті полеглих захисників у купі закладів по всій Україні, їх було аж вісімсот, ресторатори резервували і в певний спосіб прикрашали стіл для того, щоб згадати загиблих військових, які були важливі для їхньої команди і для просто відвідувачів. І ця акція була дуже потужним, єднаючим таким заходом, тому що ми отримували тисячі, в буквальному сенсі тисячі е, повідомлень і постів від дуже різних людей по всій Україні. І це було дуже емпатично про турботу, про гордість, про, про небайдужість.
Як гадаєте, якщо порівнювати от там двадцять третій, двадцять другий рік з двадцять четвертим, то можемо відстежити якісь зміни саме у настроях і в активності підтримки? Тому що я, наприклад, за дві тисячі двадцять четвертий рік, особливо наприкінці цього року, дуже багато чула тез звідусіль, я думаю, і соціологічні опитування теж час від часу показують ті чи інші результати щодо спаду підтримки. І це йдеться про міжнародний рівень, міжнародні майданчики різноманітні наших партнерів, і, зокрема, наприклад, те, як можна зібрати кошти на зборах на тих чи інших, на потреби військових, що наразі ця динаміка різко впала. Чи відчуваєте ви щось подібне і, власне, які ваші спостереження з цього приводу?
Ну так, знаєте, в нас, власне, крім меморіалу, ми працюємо як громадська організація, і я от е, кілька днів тому підбивала підсумки і порівнювала двадцять третій рік, наприклад, з двадцять четвертим. І в двадцять третьому році ми виграли вісімнадцять проєктів від міжнародних партнерів, цього року лише сім. І торік ми подали сорок дві заявки, цього року лише двадцять три. Тобто кількість оцих от можливостей і підтримки, вона в якійсь мірі скорочується. І це не лише щодо проєктів пам'яті, а загалом. І вона стає такою дуже вузькопрофільною, тому що в двадцять другому, двадцять третьому році міжнародні партнери давали достатньо багато коштів на такі дуже широкі і якісь масштабні активності, які громадські організації впроваджували, а цього року вони стали такими дуже точковими, дуже спеціалізованими, і кошти стали отримати, звісно, важче. Меморіал на собі це теж відчув, тому що у нас є контракт ось до кінця цього року, власне, до грудня, є потенційні перемовини про те, щоб вони продовжились, але лише з березня-квітня в кращому випадку. Ось, і саме оце розуміння того, що коштів стає, стає менше від міжнародних партнерів, спонукало нас наприкінці жовтня запустити нашу першу таку краудфандингову кампанію. Вона називається «Донат на пам'ять», і, власне, ми збираємо кошти на те, щоб команда меморіалу продовжувала робити все те, що вона робить. Ми, насправді, дуже задоволені результатами і дуже вдячні українцям, тому що ми собі ставили ціль в мільйон гривень до нового року. Зараз ми зібрали вісімсот шістдесят тисяч, тобто трошки не дотягнули, але разом з тим це перевершило наші очікування, тому що ми побачили, що українцям тема пам'яті важлива, і вони готові це підтримувати, і це вкрай цінно для самої команди, тому що саме ці кошти нам дозволять точно пропрацювати, власне, до березня, а там, сподіваємося, знайдемо якусь міжнародну підтримку.
Для меморіалу наскільки важливо мати підтримку з боку держави, в якому сенсі? Навіть в контексті наявності певної політики, політики пам'яті, ми дуже часто на громадському радіо та й загалом у просторі, культурному зокрема, можна зустріти різноманітні матеріали на цю тему, і інституції намагаються якось пробудувати стратегію і говорити про це. Ця тема є складною. Чому? Тому що вона не є ніби намацальною. Це щось таке ефімерне, про що ми говоримо, і дуже часто аудиторія, якщо бути чесними, навіть перемикається з таких обговорень, тому що занадто вони екзистенційні, занадто для вузького кола, але ми усі на собі відчуваємо наслідки непам'ятання або навпаки пам'ятання, наскільки це нас формує. От що ви думаєте взагалі про те, наскільки держава може чи ні вам посприяти в тому, що ви робите, загальною концепцією, тобто тут не лише про гроші, тут також про ідейність.
Звісно, ну насправді, окрім нашого проєкту, є дуже багато інших ініціатив пам'яті в Україні, які працюють там більш точково, хтось робить певні мистецькі проекти, хтось робить акції і так далі, і так далі. Оцю, за цей рік особливо цих ініціатив стало суттєво більше, вони стали помітнішими, і це важливо. Роль держави тут, дійсно, вона має розробити політику пам'яті. Воно звучить, як ви сказали, дуже, так знаєте, незрозуміло і якось розмито, але ця політика пам'яті, вона насправді от формулюється, зокрема, завдяки зусиллям всіх тих громадських організацій, ініціатив, які щось починають робити. Бо коли ти починаєш щось робити, ти починаєш транслювати, ну, от певну важливість і цінність. І, наприклад, цього року я дуже рада, що Інститут національної пам'яті, він опублікував е, таких одинадцять принципів меморіалізації пам'ятування, які леж-, мають лежати в основі будь-якої ініціативи, яка впроваджується. І це дуже важлива річ, такий один з перших важливих кроків, коли ми кажемо, що е, пам'ять, вона про рівність, і згаданий має бути кожен, незалежно від його, не знаю, соціального статусу, ем, якоїсь посади військової або що, або що. Вона має бути інклюзивною і так далі, і так далі. От я дуже раджу всім, хто цією темою бодай трошки цікавиться, загуглити цих одинадцять принципів від Інституту нацпам'яті і прочитати їх. Ем, Держава, на мою думку, рухається в цьому процесі все одно дещо повільно. Е, ну, але це в багатьох сферах, коли громадський сектор спершу щось робить, а держава далі наздоганяє, тому я тут хіба що бажаю е, сил різним людям, які з цим працюють, держава буде нас доганяти.
А як гадаєте, наскільки тут є потреба в чіткому регулюванні? Тому що якраз в оцих всіх обговореннях щодо того, як пам'ятати і кого пам'ятати, постає питання того, наскільки ми можемо взагалі контролювати цю сферу. Тому що, наприклад, хтось хоче там, не знаю, мати фотографії в центрі свого міста чи містечка, селища. Хтось, наприклад, не хоче, хоче, щоб це було якесь інше місце, там біля школи, тощо, тощо. І я зараз наводжу такі супер незначні приклади, які, в принципі, зазвичай врегульовуються на ось цьому місцевому рівні, але мені здається, що чим далі триває велика війна, тим більше у нас постає питань до того, а як це все врегульовувати, тобто чи має бути взагалі якийсь контроль. І коли ми говоримо про інклюзивність цієї пам'яті, мені здається, що, ем, ну, принаймні так, я припускаю, що українське суспільство не завжди готове до реалізації цієї інклюзивності насправді, тому що у нас часом є дуже категоричні люди, і дуже часто ці категоричні люди навіть обіймають певні посади.
Так, це правда, у нас Україна велика, і ось ці всі процеси ми їх зараз будуємо з нуля. Хоча ми мали би ними почати займатися суттєво раніше, бо війна почалася в чотирнадцятому році. А, тому нам важливо комунікувати. І мені здається, що головне, насправді, як на мене, недопрацювання держави станом на зараз, це те, що вона недостатньо саме комунікує, тому що а, люди готові з чимось погоджуватися, готові розширювати свої якісь погляди. А, якщо ми їм пояснюємо, показуємо приклади, пояснюємо якісь важливі речі, тому що коли вони категоричні, вони опираються на той досвід і певну надивленість, яку вони мають от станом на зараз, те, що вони бачили все своє життя, там, до прикладу, кладовища, так, вони у нас всі чорні, гранітні, так історично склалося, значить так і має продовжуватись далі. І, а з іншого боку, люди, коли вони втрачають когось, вони перебувають в стані шоцю, шоку, травми, і ну, вони не хочуть думати, і в них немає зараз потреби думати про щось там супервисоке, сенсове на десятиліття вперед. Їм, в них є зовсім інший запит тут і зараз, і тут їх треба підтримувати. Тому мій меседж в тому, що держава має комунікувати е, дуже чітко ось ті речі, про які, зокрема, ви згадали. Е, наприклад, зараз щодо урегулювання загалом, так? Як на мене, дуже важливим є врегулювати ось питання саме військових кладовищ і військових секторів на звичайних міських кладовищах, тому що дійсно ми маємо зараз ту проблему, що хтось хоче робити свої окремі пам'ятники, хтось їх хоче робити з чорного граніту і так далі, і так далі.
І люди не розуміють, в чому цінність і великий сенс того, що військовий цвинтар є уніфікованим, в тому, що, як зараз багато фахівців радять, він має бути в світлих тонах, тому що ми кажемо, що цей цвинтар – це не місце, куди ми маємо приходити лише раз на рік і швидко звідти втікати. Це має бути місце, яке сповнене якогось тепла, світлої пам'яті, гордості, вдячності. Це має бути місце, в якому ми хочемо проводити певний час з тими близькими людьми, яких ми втратили, або з незнайомими, але якими, яким ми вдячні. І до чого я це все веду? До того, що це все треба комунікувати, пояснювати, тому що в нас є чудові приклади історичних кладовищ козаків, січових стрільців, які, власне, виглядають дуже достойно. І ми маємо показувати ось цю альтернативу, як це може бути. І доносити, от останній мій меседж, доносити те, що оці військові цвинтарі, вони зберігаються на століття, на десятиліття і століття. І коли це є місце, яке уніфіковане за своїм зовнішнім виглядом, яке має, власне, таку свою певну інфраструктуру і зовнішній вигляд, то це означає, що і люди, які взагалі не проживали і дуже навіть мало знають про цю нашу війну, вони колись прийдуть туди і будуть розуміти, що є оце місце, яке об'єднане певною історією, спогадами, ідеєю і високими значеннями. Тому, а якщо пам'ятники будуть дуже різні, розрізнені, виглядати аби як, вони просто загубляться на фоні всього іншого і врешті історія стреться через певний час.
Пані Лєро, я ще хочу навести такий приклад, котрий насправді мене дуже зачіпає, і я не маю готових відповідей на це запитання, тому що я була очевидицею такої розмови. Я живу в невеличкому містечку недалеко від Києва, і я пригадую дискусію між людьми на тему того, чи варто в центрі цього містечка встановлювати, робити алею пам'яті з плакатами тощо, тощо. І от одна зі сторін, ну, то, тобто там не стояло питання, чи взагалі потрібно це робити, і що проти того, щоб така пам'ять вшановувалась, очевидно, ні, але були претензії саме до цієї форми, тому що закиди з одного боку були в тому, що, мовляв, подивіться, ці портрети вицвітають, вони потім жахливо виглядають і часом там приносять якісь штучні квіти, це убозство, так не має бути, це негідно, це навпаки поплюжить пам'ять цієї людини. Словом, ми знову ж таки маємо справу з цими е, питаннями смаку, навіть так. І е, навіть якщо заглибитися далі, то не вистачить, на превеликий жаль, жодної алеї.
Угу.
У місті я от теж спостерігаю за Франківськом, наприклад, я час від часу приїжджаю в це місто, і я бачу, як там більше є цих портретів, і там таке дуже популярне місце, стометрівка називається, в центрі історичному, і вона вже майже повністю забита.
Угу.
І очевидно, що коли така кількість портретів, така кількість е, людей, котрі віддали своє життя за свою, за твою країну, то ти їх навіть проходячись не можеш осягнути.
Угу.
Тобто всі – це значить ніхто. Коли надто багато, це стирається усвідомлення. І отут у мене постає питання, як нам вибудувати цю тактику і стратегію пам'ятання, щоб це не була чергова акція, там, не знаю, невідомого солдата, так би мовити. Оцього я боюсь, напевно, найбільше ось цих наративів, тому що хочеться пам'ятати ці імена, хочеться знати ці імена, хочеться знати ці історії, але справа в тім, що їх уже занадто багато. Чи думаєте ви в меморіалі про це, і наскільки взагалі це актуальна проблема? Чи це є проблемою загалом? Можливо, це мені таке бачиться?
Ну, дивіться, тут треба розуміти, що, по-перше, от алей і, власне, цих банерів чи фотографій, це є певне тимчасове рішення, швидке рішення, тому що люди цього просять, і це насправді важливо і бачити, і показувати громаді, місту і так далі. Далі ці алеї так чи інакше з часом трансформуються у певний спосіб, у щось. А зараз деякі міста вже починають встановлювати, наприклад, ну, так звані, не знаю, цифрові меморіали, тобто такі сенсорні великі екрани, на яких, на яких поступово показують різні фотографії, історії або там певний інший контент, який стосується війни або конкретних військових. Це є одним, одним з рішень, і меморіал тут теж працює в цьому напрямку. Цього року ми в Ічні на Чернігівщині, власне, працювали над прототипом такого цифрового меморіалу для цієї громади. Ми записали історію всіх, всіх полеглих цивільних, військових і цивільних загиблих. І на наступний рік плануємо вже прям встановлювати оцей такий цифровий простір, будувати. Це одне з рішень. Так само будуть з'являтися певні пам'ятні місця, які, знаєте, не завжди пам'ятне оце місце про загиблих кон- конкретного міста чи громади, воно є стовідсотково персоніфікованим, де ми бачимо кожного, кожного, кожного. Є пам'ятні місця, які просто несуть глибинний сенс і кажуть про те, що ми втратили дуже багато кого, ми це пам'ятаємо, ми цінуємо їхній внесок. Але це наступний крок. Наступний крок, коли будуть працювати над цим архітектори, митці, не знаю, урбаністи. Це прийде з трошки з часом, з роками, коли ми все осмислимо і, власне, віднайдемо ці форми. Ось. А щодо того, чи можна запам'ятати всіх, звісно, не можна. На жаль, наші втрати вже, ну, дуже великі. І одна людина не може пам'ятати всіх, навіть, не знаю, місцевих. Але це питання того, що ось ця алея станом на зараз, а згодом, наприклад, цифровий меморіал або, або будь-яке інше місце, воно є важливим для кожної конкретної родини чи такої певного кола близьких людей бульбашки. Якщо кожен пам'ятатиме свого близького, його побратимів і якесь своє коло, то це означає, що сумарно вся країна пам'ятатиме так чи інакше всіх.
Це дуже важливий момент, і вкрай важливо також долучатися до того, щоб пам'ятати і бути частиною того всього. Я хочу ще встигнути поставити вам запитання з приводу планів меморіалу на двадцять п'ятий рік. Чи є якісь проєкти, які вже заплановані, або ж навіть так, ті цілі, до яких ви з командою прагнете?
Угу. Е, власне, одна з масштабних цілей – це продовження роботи над ось цими цифровими меморіалами. Тобто це не лише в сенсі створення цього контенту і їхнього зовнішнього вигляду. Ми будемо працювати над створенням ось цієї цифрового рішення, системи адміністрування подібних проєктів. Тобто, якщо до нас приходить якесь місто, ми кажемо, окей, ось вам умовно як адмінка цього ресурсу, ось вам історія з меморіалу, які вже є, ми, ми можемо для вас підготувати ще тих, яких, наприклад, не вистачає, бракує. Ви встановлюєте екран, виводите і можете якби менеджерувати весь, весь цей процес. Тому що у нас вже є перші такі подібні запити, наприклад, з Харківського цвинтаря, які встановлюють подібний, подібний меморіал самостійно. Ми підготували історію, але поки це все, так знаєте, дуже хаотично і не централізовано, от ми хочемо зробити якесь таке єдине спільне рішення. Звісно, ми продовжуємо записувати історії полеглих, знімати нові документальні фільми. Що для нас ще є важливим, насправді дуже важливим, меморіал хоче бути, знаєте, тим місцем, хабом, куди можуть прийти інші ініціативи пам'яті, менші організації, дрібніші, або ще, або ще, і сказати, а ви можете нас посилити інформаційно, експертно, ресурсно, і ми хочемо бути тими, хто посилює. Бо, наприклад, акція «Стіл пам'яті» – це був якраз такий приклад, коли прийшла до нас засновниця цієї акції Марія Граб, полеглого захисника Іллі Грабара, і вона вже торік робила подібну акцію сама, зібравши сто закладів до участі. Вона прийшла до нас, і ми спільно зібрали вісімсот закладів. І ось це той приклад, коли ми можемо посилювати, тому ми хочемо далі себе позиціонувати от в такому вигляді. Ось. Ну і багато ініціатив, вони народжуються, коли щось стається, і ти реагуєш на цю подію. Ось той, е, та історія про Ірину Цибух, ну, сталася, тому що Ірина раптово загинула на війні. І ми тоді запустили цей великий проект. Тому роботи багато, і вона точно знайдеться.
Знаєте, пані Лєро, ми перед тим, як узгодити нашу розмову саме до першого січня, коли вона лунає в етері в прямому, ми подумали, а чи не занадто, чи не занадто боляче про це говорити? І потім одразу ніби перервали себе на слові, тому що одразу прийшло відчуття того, що тут уже навіть не про питання тих емоцій, які ми відчуваємо, коли говоримо про наших полеглих бійців та бійчинь, скільки про необхідність робити те, тому що. І тут навіть не потрібно продовжувати це речення, а, власне, навіщо це робити. Утім, я би попросила вас поділитися вашими якимись спостереженнями особистими. Я розумію, що це ваші кордони, тому, звісно, Ви можете відмовитись від того, але мені було б дуже цікаво почути, які висновки робите ви, чуючи всі ці історії, збираючи всі ці історії, здавалося б, працюючи постійно з неймовірним болем, з втратою, яку ніколи нічим не заповниш більше, з родичами цих людей. Наскільки для вас тут є оцей вектор ем, руху, майбутнього, можливо, навіть позитиву, хоча розумію, що тут це слово недоречне, а швидше, напевно, життєстверності. Чи є воно у вас?
Та, знаєте, мене, я нещодавно думала над чимось подібним, і я для себе сформулювала такий головний висновок року для мене в контексті цієї теми. І, звісно, це все дуже боляче і сумно, от тут жодних заперечень немає. Але я зрозуміла одну важливу річ. А, те, що ми зараз робимо, воно не тільки про біль, втрату, але воно і про щось дуже світле, насправді, і тепле. Тому що так, нам страшенно боляче від того, що ми втратили дуже багато чудових людей. Але так само, коли ми про них пишемо, розповідаємо, зберігаємо пам'ять, ми занурюємося в життя кожного. І ми бачимо, наскільки чудовими, сильними, прекрасними були ці люди. І все, що ми хочемо зробити, це, знаєте, вшанувати їхнє життя, показати їх поза війною, тому що в них було чудове життя поза війною. І, і ти якось надихаєшся ось тим, що ти можеш зберегти щось дуже тепле і світле про цих людей. І це наповнює певним теплом, тому що ти бачиш всіх цих чудових українців. І тобі дуже боляче, що їх вже немає. Але все, що ми зараз можемо зробити, це розповісти нашим дітям і нащадкам про те, ким були ці люди. І ось, напевно, це для мене той висновок, який дає більше сили і більше чогось такого теплого в цій всій роботі. Коли ти не лише сумуєш, але радієш, якими сильними і чудовими були ці людьми, люди, і розказуєш про це всьому світу.
Це була розмова з Лєрою Лаудою, співзасновницею платформи «Меморіал». При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.